З Новим роком, щирі українці! Я хочу побажати українцям, а також кожному по всіх куточках світу, європейцю і не тільки, хто підтримав нашу націю, нашу людей. Хочу побажати кожному, хто вимушений був покинути зараз нашу домівку, повернутися вже в мирну країну. Звісно, я бажаю миру, і мені здається, що дуже сильне це бажання буде замовлене, загадане абсолютно всіми в нашій країні, тож збудеться це вже в 2023 році. Достатку, кохання, спокою, посмішок ваших дітей. Я щиро бажаю, щоб вони посміхались, щоб вони не пам'ятали весь цей жах, ну і щоб ви всі теж почали жити і, звісно, подорожей. Тому що можу сказати, що це дійсно дуже обнуляє, перезагружає і за вильоти вже весною з рідненького Борисполя, Львова та інших міст. З Новим роком!